З вами телерадіокомпанія «Лозова». В студії Марина Краминська. Вітаю всіх, хто стежить за міськими новинами разом із нами. Не тільки і не стільки проінформувати, а отримати зворотній зв'язок від громадян, їх бачення кола проблем, пов'язаних із реконструкцією автодорожнього шляхопроводу через станцію Лозова. Мета громадського слухання, яке відбулося нещодавно. Про проведення громадських слухань телерадіокомпанія «Лозова» інформувала лозівчан. Всі, хто почув та виявив бажання отримати конкретну інформацію з перших вуст та викласти свій погляд чи задати питання, прийшли у зазначений час до міського палацу культури. Формат зустрічі був традиційним. Насамперед, заступник начальника служби колії з інженерних споруд Південної залізниці Олександр Курдюков в деталях ознайомив присутніх з проектом. Збудований у 1962 році шляхопровід внаслідок незадовільних конструктивних рішень, які були закладені у типовий проект, та у зв'язку з експлуатацією протягом тривалого періоду у перевантаженому режимі, знаходиться наразі у незадовільному стані і конче потребує реконструкції. Проектом реконструкції передбачена заміна всіх прогонових споруд, конструкцій проїжджої частини, підсилення проміжних і крайніх опор, улаштування нового освітлення, благоустрій підходів тощо, пояснював представник Південної залізниці.
Работы предполагаются начать в середине октября месяца. Сейчас ведется подготовка тендерной документации. После этого будет объявлен тендер и определен подрядчик.
Вартість реконструкції складає 45 мільйонів гривень. Фінансування здійснюватиметься за рахунок доходів залізниці. Тривалість реконструкції – 18 місяців. На жаль, призупинено реконструкцію самого вокзалу.
Напрасно остановились реконструкции, то есть само здание вокзала отремонтировали, но ни платформы не отремонтировали, ни спуски не отремонтировали, ни переходной мост не отремонтировали в том проектном виде, когда он должен быть и покрыт, и накрыт, и лифты для инвалидов. То есть, конечно, работы все эти не доведены.
Виказав свої сподівання, що реконструкція шляхопроводу стане поштовхом для завершення реконструкції вокзалу перший заступник міського голови Володимир Кошовенко. Відповіді на всі побоювання та запитання присутні отримали.
Как вы думаете обеспечивать доступность инвалидов и маломобильных групп населения к сооружениям вокзала?
Данный вопрос будет решаться, значит, путем устройства временных технологических на период ремонта моста, временных технологических проездов через железнодорожные пути.
Основна транспортна артерія міста – шляхопровід стратегічного значення. Як буде організовано об'їзд? Наразі схема об'їзду розроблена і знаходиться на погодженні в обласному управлінні ДАІ.
Для нас, как для горожан, строительство нового путепровода – это, конечно, значительная веха. Потому что он уже как бельмо на глазу, что внешний вид этого путепровода, что его пропускная способность, что невозможность проезда по нему большегрузных машин. То есть мы этого момента очень ждали.
Підсумував слухання Володимир Кошовенко та запропонував присутнім у простий і звичний спосіб голосуванням підтримати наміри Південної залізниці та міської влади щодо реконструкції шляхопроводу через станцію Лозова. У Лозовій за останній тиждень почастішали випадки шахрайств. Невідома жінка 40-45 років, представляючись працівницею управління праці та соціального захисту населення, нібито приносить пенсіонерам додому дотації. На руках вона має тільки великі купюри по 500 гривень, тому людям доводиться давати їй решту. Прикрість у тому, що гроші у шахрайки сувенірні. Першою жертвою обману стала 83-річна мешканка третього мікрорайону. Окрім 400 гривень решти, вона обміняла за пропозицією невідомої ще 4600 гривень на фальшиві. Що гроші сувенірні, помітила тільки сусідка потерпілої через 2 дні. 30 числа та ж невідома жінка виплачувала дотації вже на Авилівському боці міста.
Буквально вчора, після 16 години, слідчо-оперативна група виїхала ще на три таких факти шахрайських дій, які відбулися по вулиці Мира, і два факти по вулиці Московська.
Ветерани, не помітивши фальшивки, віддали шахрайці майже 1000 гривень решти. Наразі за описами постраждалих міліціянти розшукують жінку щільної статури 40-45 років, з темним волоссям, з ростом 175 сантиметрів. Якщо комусь доводилося її бачити чи спілкуватися, прохання повідомити до міліції. Також розшукуються дві жінки, які скоїли шахрайство 28 серпня. Одна на зріст 155-160 сантиметрів, віком 60-65 років, середньої статури. Друга – білявка 25 років, з ростом 160-170 сантиметрів. Близько 11 ранку суботи біля 21-го будинку по вулиці Володарського вони запропонували одній з випадкових лозівчанок зняти із нею порчу.
В ході розмови одна з жінок сказала, що для цього знадобляться гроші, і потерпіла, пішла до себе додому, винесла всі гроші, які в неї були вдома, замотала їх в платочок і передала одній з шахрайок.
116 тисяч гривень. Саме таку суму віддала жінка. За ритуалом вона мала обійти навколо будинку, а коли повернулася, ні жінок, ні грошей не було. Правоохоронці звертаються до городян. Аби не потрапити в халепу, не довіряйте незнайомцям.
У громадян України може бути своя незалежна думка на все, що відбувається в країні. У понеділок в нашому місті відбулася акція протесту, організована Радою ветеранів. Майже 60 людей вийшли на площу Леніна. Проти чого протестували? Дивіться далі. Олігархів на нари, пенсіонерів на Канари. Проти підвищення пенсійного віку. Криза не за наш рахунок. З такими гаслами вирішили на засіданні президії міської ради ветеранів вивести людей на вулицю.
Ветеранам непонятно, почему за газ государство стало платить на 30% меньше, а цены на газ повышаются на 50% и с апреля месяца еще на 50%.
Розпочав акцію протесту голова Ради ветеранів, попередивши, що це не мітинг. Зібравшимся запропонували заслухати вже підготовлену резолюцію з вимогами до уряду щодо припинення підвищення цін на газ, на продукти харчування.
Законодательно обязать газоснабжающие компании бесплатно установить всем гражданам, потребителям газовые счетчики. Четвертое. Не принимать внимание пени за просрочку платежей за жилищно-коммунальные услуги до полного погашения задолженности по заработной плате. Пятое. Принять законодательные акты по ограничению вседозволенности работодателей, закрепляющие их ответственность перед наемными работниками в вопросах оплаты труда, гарантий молодым специалистам, защиты прав работающих пенсионеров.
Протестанти проголосували за те, щоб направити ці вимоги до уряду та до президента України.
Наши требования, как требования всех наших простых украинцев, которые не имеют большого кармана и много денег в кошельке. Какой смысл повышать пенсионный возраст, если даже трудоспособным людям, работающим, мест не хватает?
Растут дети, внуки, правнуки, так что надо за них тоже думать.
Условия жизни не такие, как на Западе. И как мы можем равняться с их условиями? И женщины доживают, у нас мужчины и женщины до того возраста, что они нам диктуют.
Почувши про акцію протесту, поспішив на неї і Борис Григорович.
Я з краєм вуха почув, оце прискочив, оце, і все, а вже кончилося.
А, ви нічого не чули?
Нічого не чув.
У дієвість таких заходів з розчаруванням говорить, не вірить.
Це ж слабенька акція, ну що тут три каліки зібралися, ну що.
Бо як був, так і залишився зі своїми проблемами наодинці.
Як оце мені платить, оце, о, що я можу зробити? У мене 70 квадратних метрів жилплоща. От. Що я один, що я можу, як я можу оплатити оце все?
І ніхто йому не пояснить про вимушеність кроків уряду в ціновій газовій політиці, про запропоновану урядом спрощену систему отримання субсидій, про діяльність спеціально створеної комісії при виконкомі, яка надає субсидії як виняток, виходячи з конкретних обставин, що сталися у людини.
Ювілейні медалі через російське консульство були передані Харківській обласній раді ветеранів, а звідтіля нашій міській для нагородження трьох мешканок Лозової. Всі ті жінки-ветерани Великої вітчизняної війни за громадянством росіянки. Вручити особисто кожній нагороду до них додому їздили голова міської ради ветеранів Олександр Хілов і заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Втім, тільки дві медалі знайшли своїх власниць. Одна із трьох жінок до тієї події не дожила. Олена Саєнко отримала відзнаку від губернатора Санкт-Петербурга з нагоди 65-ї річниці визволення Ленінграду.
Вот медаль и вот удостоверение медали.
Спасибо. Спасибо.
Дай Бог вам здоров'я. Хай буде все.
Это и вам также.
Любов Штефанова нагороджена ювілейною медаллю з нагоди 65-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Упродовж минулого тижня освітяни по всій Україні підводили підсумки попереднього навчального року і планували свою роботу на майбутній. Почалися зібрання з рівня державного, потім по областям колегії проводилися, і вже наступного дня після зустрічі в Харкові лозівські освітяни збиралися на свою розширену нараду. Про що там говорили, кого хвалили і на що нарікали, проте дивіться у наступному сюжеті.
2 години відводилося освітянам, аби ті проаналізували свою роботу у минулому навчальному році і визначилися із завданнями на майбутнє. Але підсумкам на серпневій колегії часу присвятили більше. Хвалитися було ким і чим. Мережу зберегли, незалежне оцінювання на належному рівні провели. У рейтингу серед навчальних закладів області Лозова на перших позиціях, як і упродовж попередніх років, втрималася. Про готовність лозівських шкіл, садочків до нового навчального року раніше за всіх відзвітували. До того ж, перше місце в області з підготовки ліцей номер 4 посів.
Увага! Колектив ліцею номер 4, Каденко Тетяна Іванівна і цінний подарунок – нетбук.
За це його директорку, як і решту переможців міського огляду конкурсу, відзначили. У тому числі заклади отримали цінні подарунки від Лозівської міської ради.
Мультимедійний проектор.
Головне управління освіти всіх освітян Лозової похвалило.
Високі показники досягнень учнів, педагогів, перемоги в конкурсах різних рівнів. Найкращий в області показник охоплення дошкільною освітою, перше місце в області. Високий рівень організації позашкільної освіти. Ви сумлінно виконуєте свій професійний обов'язок.
Досягнути таких позицій важко, але утримати їх ще складніше, зауважував на те міський голова.
И то, что вам удается уже в течение ряда лет находиться на Пике образования Харьковской области, что вы, невзирая на то, что может быть и где-то учебно-воспитательная база, материальная база у нас несколько хуже, чем в нашем областном центре, вы действительно на равных даете образование нашей детворе. За это вам большое спасибо.
У подальшому підтримку Сергій Литвинов обіцяв фінансову на оздоровчі кампанії, відбудову наметового табору «Бритай» і дякував батькам, які весь час допомагають готувати заклади до нового навчального року. А ось що очікує дітей і педагогів з цього вересня по травень 2011-го. Проблемою перших місяців буде забезпеченість підручниками 10 класів. Їх не надрукували, а тому шукати матеріали дітям доведеться або в інтернеті, або у спецвипусках газет. До того ж, через небажання 3 роки проводити у старшій школі, як то при 12-річному навчанні мало бути, і складання ЗНО, значна кількість дев'ятикласників школу покинула. Недобір складає майже 300 учнів у порівнянні з минулим навчальним роком. Це є нонсенсом, зауважують освітяни. Зазвичай 70% дев'ятикласників переходили до 10 класу. До того ж поменшило і першачків. Але оптимізм вселяє інший факт. Дитячі садочки розширюються. Через збільшення кількості дітей цьогоріч на одну групу стане більше. Усього їх нараховуватиметься 121. На майбутнє збільшення груп також можливе за рахунок будівництва садочка НВК номер 8 на Авилівці, що у держбюджеті 2011 року будуть заплановані для того 12 мільйонів, сподівання виказував начальник міського. Гарантовано у жовтні має підвищитися вартість харчування по закладам освіти. Особлива увага приділятиметься патріотичному вихованню. Медики, в свою чергу, просили за здоров'ям дітей слідкувати. Кожен школяр на сьогодні має одну чи дві хронічні хвороби. Все це через малорухомий спосіб життя і неправильне харчування.
А що їдять наші діти? Замість м'яса – сосиски і ковбасу, замість натуральних соків – газовані напої, молокопродуктів споживають мінімум, рибу рідко, овочі і фрукти також. Натомість віддають перевагу чіпсам, гамбургерам, хлібобулочним, кондитерським виробам і майже не споживають меду, горіхів і сухофруктів.
Медики наполягають на профілактичних оглядах упродовж навчального року, але проходити ті мають виключно у поліклініках і за участю батьків.
Бо без участі в них батьків, без здійснення консультацій щодо збереження здоров'я дитини ці огляди неефективні. Адже батьки передусім мають чути рекомендації лікарів під час профогляду. Окрім того, їх треба ще й переконати в доцільності виконання цих порад.
Після всіх доповідей, виступів і численних привітань з початком нового навчального року оголошена була резолюція зібрання, а колегія завершила свою роботу.
На педагогічній колегії гості, які представляли Міжнародну академію наук житлово-комунального і побутового господарства, повідомили новину приголомшливу.
Решением Президиума Академии, которое представляю, присвоено почетное звание академик директору Харьковского филиала автодорожного сектора Рифма Юрию Ивановичу.
Академический доповідачку Єлена Леонідовна.
Перший день вересня – саме зворушливий день для всіх українців і лозівчан в тому числі, бо кожен з нас колись був учнем або вдруге збирається проходити шкільну програму з дітьми чи онуками. Це початок нового навчального року – День знань. Барвиста осінь першовересневим урочистим святом завітала до дружньої шкільної родини 15 загальноосвітніх навчальних закладів міста, за парти яких сядуть майже 5700 учнів. На небосхилі шкільного життя засяяли 544 маленькі зірочки-перлинки. Це першокласники. За шкільною традицією першачків разом з батьками на урочисту лінійку заводять їх перші вчителі. Разом з дітьми зворушливо схвильовані і батьки, бо у пам'яті кожного відгукнувся і їх перший дзвоник. Лунає урочиста мелодія, всі рівняються на державний і шкільний прапор, звучить гімн України. Вмить цієї святкової традиції всі замріяно завмирають. У кожній школі на урочистостях були присутні представники міської влади та відділу освіти, які бажали учням нових успіхів і злетів у навчанні, педколективу творчої наснаги, батькам терпіння. Рясніють квіти, сяють посмішки, і ось перший дзвоник кличе Україну сонячних знань учнів і відгукується у серці кожного любов'ю до рідної школи. Традиційно першими зайти до школи надається право першокласникам. Новий навчальний рік розпочався. Напередодні свята першого дзвоника усі очікували подорожчання цін на квіти, бо спекотне літо зробило свою справу і не пощадило необхідний атрибут вересневого свята. А тут ще державна митниця підняла ціну на імпорт квітів з Голландії до України. Ситуацію на ринку квітів вивчала наша телекомпанія.
Жара, и цветы быстро отцвели все, и все. Только в этом проблема. Ну, а на Голландию очень большая цена. Потому мы ее не брали. А мы выращиваем сами свой цветок.
Тому асортимент квітів порівняно з минулим роком невеликий.
Выбора нету, потому что на фермах затормозили машины на таможне.
Винуватці дефіциту голландських квітів – державна митниця, яка підняла ціни, кажуть продавці.
Цена очень возросла. По 14 гривен получилась закупка шестерочки. Это самая короткая роза, 14 гривен. Почему я должна продать, чтобы заработать и себе, и чтобы люди купили у меня этот цветок? Поэтому мы на это не решились.
Страшно завишений таможній збор. Дуже страшно. Це нереально при наших всіх доходах, які народ іміє, повисити такі ціни. Все робиться для народу. Наша доблесна таможня зробила дітям праздник дуже гарний.
Щоб не зіпсувати першовересневий настрій всім причетним до цього свята, продавці красивої і різнобарвної продукції вирощували квіти самі.
Цветы у нас домашние, украинские.
И подорожания у нас нету.
Тому ціни на вітчизняні квіти помірні від 5 до 8 гривень і вище на різні смаки і можливості.
Ну, в принципі, за ціною я не стояв, але нормальна ціна. Мене влаштувала.
Але покупці зізнаються, що головний принцип при виборі квітів не ціна, а
Щоб понравилось учителям.
Я хочу, щоб цей букет сподобався моїй вчительці. Наша класна керівничка любить якраз рози. Я подумав купити.
Останнім часом школярі і батьки віддають перевагу квітам у горщиках.
Ну, потому что они долго стоят и красиво цветут.
И их можно подарить учителю, чтобы он за ними ухаживал так, как за нами.
Тож ні літня спека, ні державна митниця на красу свята першого дзвоника у нашому місті не вплинули.
В Лозовій цвітуть каштани. І це не дивлячись на те, що на дворі вересень місяць, а на їхніх кронах практично не залишилося листя. Натомість науковці подібне явище сенсацією не вважають. Майже не щороку восени дерева поодиноко квітнуть. І пояснення наукове тому є. Причина криється у погоді. Цьогорічне літо було посушливим. Через відсутність дощів, а отже і живильної вологи, на каштанах передчасно посохло листя. Тепер, коли рівень ґрунтових вод дещо піднявся, живити кореневій системі виявляється нічого. Листва практично вся відмерла, окрім бруньок.
Конец побега получает большое количество питательных веществ. Они не могут израсходоваться полностью листьями, потому что лист уже не может выполнить ту функцию, которую бы выполнил в нормальном состоянии. Поэтому начинают включаться в действие фитогормоны, которые влияют на развитие верхней почки.
Тобто ті бруньки, які мали розпускатися у травні майбутнього 2011 року, квітнуть зараз. І переважно на тих деревах, які без листя залишилися. Не до добра, кажуть люди, і в дечому не помиляються.
Во-первых, растение может не перезимовать, не перенести морозов и, в принципе, может не вынести заморозков весенних. Ну а то, что урожайность деревьев, ну, я имею в виду плодовых деревьев, будет намного ниже, так это на 100%.
Очікувати цієї осені варто розквіту інших дерев, окрім каштанів, прогнозують біологи. За умови, якщо тепло збережеться і дощі рясні пройдуть.
Если у нас пойдут дожди, то где-то к концу осени мы можем увидеть обильно цветущие деревья.
Виконавчий комітет Лозівської міської ради щиро вітає підприємців міста з Днем підприємця та запрошує взяти участь в урочистому заході з нагоди відзначення професійного свята, який відбудеться 3 вересня у п'ятницю о 16 годині в актовій залі міськвиконкому. І наостанок повідомляємо.
Розпочалася осінь. Деякі з нас з нетерпінням протягом року очікують на неї, бо саме восени їм дихати легше, око милує різнобарвне листя, в дощову погоду приємно помріяти, а декому навпаки. Пожовкле листя дошкуляє, дощі навіюють смуток і хандру, та всім нам треба пам'ятати єдине. І радості, і смутку, і доброго, і поганого в нашому житті абсолютно порівну. Це такий собі баланс життя. Головне, на чому ви концентруєте свою увагу. А журналісти телерадіокомпанії «Лозова» весь цей час протягом осені збиратимуть інформацію, відстежуватимуть всі події, готуватимуть для вас випуски міських новин. Наступний вийде вже в п'ятницю. На все добре.